У Мильцях Полтавської громади місцеві скаржаться на розбиту дорогу. Жителі, які мають власні автівки, змушені постійно їх ремонтувати, розповів Володимир Лещенко.
Вскочив в таку яму, ну, ремонт мені обійшовся в декілька тисяч гривень. Вихлопна система, в мене просто вирвало глушник.
Інколи люди самотужки її ремонтують.
Тижнів два чи три тому силами громади е, замовили декілька е, вантажівок відробітки асфальту, своїми силами полатали ями, але це ситуація ніяк не змінила. Е, рух на село доволі таки активний, і дорога, яка була місяць тому, зараз вона така сама.
Як приїжджає донька, <laughs> вона каже тільки одне: мама, до самого, від самого Києва до вашого повороту на Мильці їдеш як людина. Тільки повернув до вас, то мені оцей відрізочок, оцей наш в'їзд в село, він страшніший, ніж би я їхала, і, звиняйте, до Львова. Це, каже, це вже якийсь сміх, каже, там кілометру немає.
Через розбиту дорогу у село відмовляються їхати водії таксі та інколи й водії маршруток, розповіла місцева Лідія Мостова.
А вот скорая помощь едет. Вы представляете, экстренная скорая помощь. Везти его нужно аккуратно и быстро. Быстро нельзя, аккуратно тоже нельзя. По таким ямам разве можно пройти? А про то, про то, чтобы проехать, так вообще говорить нечего. Потом дорога идет вот это на кладбище. Везешь этого тоже, боишься, чтоб не выпал.
Як повідомили Суспільному в агентстві місцевих доріг Полтавської області, автошлях до Мильців має протяжність один кілометр та обліковується на балансі агентства. Капітальний ремонт цієї ділянки не проводили близько двадцяти п'яти років. Цього року за співфінансування з обласного бюджету і Полтавської громади виконували заходи з експлуатаційного утримання. Витратили на це один мільйон сто вісімдесят тисяч гривень. Відновлювали верхні шари дорожнього покриття на найбільш ушкоджених ділянках автодороги, а це близько дев'ятсот шістдесят метрів квадратних. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.